Please, you may accept.
My congratulations, yes. That is for you. Україні моїм указом, указом президента. І для мене було дуже важливо, що наші діти, щоб ми до них ставилися як до рівних. І особливо в час війни я вважаю, що до їх сміливості і цінностей вони рівні дорослим, а іноді навіть, ну, іноді навіть сміливіші в деяких моментах, коли у нас, ви знаєте, хлопці допомагали, витягували з-під завалів, з зруйнованого транспорту, зберігали життя не тільки рідним, до речі, близьким, зовсім незнайомим людям. Я нагородив кількома преміями, кількома нагородами. Це нагорода, а не премія. Ну, плюс там подарунок для дітей. Так, я нагородив поки що кілька наших діточок. І вони всі наші українці. І серед них ми домовились, що обов'язково будуть діти, яким не все одно щодо того, що відбувається в Україні, які за кордоном, але допомагають і працюють, немов вони українці. У них таке саме серце, такий самий вік, і вони такі самі діти. Розмовляємо різними мовами, але однаково дивимося на цінності і на речі, які у нас відбуваються, які вважають, що повинні не стояти осторонь, а повинні допомагати. Ну от Єнс був першою такою дитиною, першим таким хлопцем з Данії, який допомагав, відправляв нашим дітям в школи backpacks, рюкзаки такі, так? Правильно. Да, в школи. І збирав гроші, робив все, що може. Зараз його батьки сказали, що він вже назбирав і буде 300-400 на Різдво він хоче ще відправити. Тобто допомагає, як хлопець може. Ну, таке у нього серце. Я дуже хотів його нагородити. Я його нагородив до цього, маю на увазі щодо указу, а тут, ну, таке хороше співпадіння.